Вони збагрювали бійцям непотріб, проте до них прийшла кара. Чим закінчиться історія про екс-високопосадовців Міноборони. Замах на Зеленського готував поляк. Український нардеп від «Слуг народу» співпрацює з підозрюваним у держзраді священником У П Ц М П. Сенсаційне розслідування. Збили дорогий бомбардувальник росіян Ту двадцять два М три прямо під час вильоту. Обстріли Дніпра, куди гатили окупанти. Хлопець врятував троє людей після ракетної атаки. А курсант з Вінниччини витягнув з води хлопчика, якого хотіла втопити власна матір. Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Давайте почнемо з гарних новин. В Ставропольському краї від'ємно приземлився стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. З чотирьох пілотів лише один загинув, на жаль, інші двоє катапультувались. Четвертого наразі шукають.
Где-то в Богомолове упадет.
І це, друзі, перший випадок, коли українські зенітники знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, носій, до речі, крилатих ракет Х двадцять два, якими регулярно російські терористи б'ють по українських мирних містах. Та ще і в польоті. Під час сьогоднішньої атаки також вперше, до речі, знищили дві подібні ракети. Ну що ж, непоганий розігрів перед важливим голосуванням про допомогу Україні в С Ш А, погодьтесь. І нове розслідування Бігуса. Журналісти стверджують, що нардеп від «Слуг народу» співпрацює з підозрюваним у держзраді священником.
Я, Артем Дмитрук, захищаю права усіх громадян України, незалежно від їх релігійних переконань, кольору шкіри чи інших поглядів.
Позафракційний народний депутат Артем Дмитрук співпрацює з підозрюваним у п'яти злочинах проти України священником Сергієм Чертиліним. Зокрема, його звинувачують у державній зраді. Журналісти демонструють листування, де підозрюваний Чертилін звітує після зустрічі з Дмитруком. Останній, за його словами, готовий до повної співпраці та дуже дякує за юридичний аналіз щодо закону вісімдесят три сімдесят один про діяльність релігійних організацій У П. І з цього приводу а, вдалося переконати навіть деяких депутатів Дмитруку.
Готов к полному сотрудничеству. Благодарил за юридический анализ по закону восемь три семь один, благодаря которому удалось переубедить некоторых депутатов. Готов осуществлять депутатский контроль по перерегистрациям.
Я нагадаю, друзі, що Дмитрук відомий кількома скандалами. Він був одним з трьох антивакцинаторів, яких називав глава фракції «Слуг народу» Давид Арахамія. Також Дмитрука виключили з цієї фракції ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року. А в лютому дві тисячі двадцять четвертого Дмитрук вніс заставу за монаха Києво-Печерської лаври ієродиякона У П Ц М П Павла Музичука, затриманого ес бе у за підозрою у виправдовуванні та визнанні правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України. Проте Дмитрук навіть не приховує свою прибічність до московського патріархату.
Звичайно, зустрічався, звичайно, говорили. Чи говорили про тиск на Українську православну церкву? Звичайно, говорили. Чи формували відповідні е, правки? Ну, скажімо так, не формували, але обговорювали. Але ми кожного дня можемо бачити, як представники е, П П Ц У е, забирають храми, б'ють священників, б'ють прихожан та роблять інші незаконні дії по відношенню до громадян.
Що думаєте про таке дахування У Пе Це від українського депутата, друзі? А я додам, що в Росії знесли останній храм Православної церкви України, який знаходився в Підмосков'ї. І незважаючи на те, що У Пе Це Ем Пе, по суті, був прихистком і координаційним центром любителів руського міра і до повномасштабки, і після, за закон, який би заборонив всі релігійні організації, пов'язані з Росією, досі не проголосували в другому читанні. Хоча минуло вже півроку від першого читання. Отак. Ну а зараз, друзі, поговоримо про черговий ракетний удар по Дніпру. Так почався ранок українців. Країна-терорист знову б'є по мирним.
Днепр, вокзал, последствия обстрела утреннего. Вот, нема дома.
Це був цілеспрямований масований обстріл цивільних інфраструктурних об'єктів. Залізниці в Дніпрі та області, пише Укрзалізниця. Є поранені серед залізничників, на жаль, їм надається медична допомога. Також частково зруйнований звичайний будинок.
Моя квартира ось зараз за вашою спиною. Я дивлюся, як її ДСНСники тушать. Цензурних слів немає. Хай горять у пеклі.
Сама ж жінка з своїм котом вибігли з охопленої полум'ям оселі і просто дивом врятувались. Та били не лише по Дніпру, а й по області. Загалом двадцять п'ять поранених і дев'ятеро загиблих, серед яких троє маленьких дітей шести і восьми років. Мої співчуття їхнім родинам. На місці ракетної атаки працюють не лише спецслужби, до речі, а й прості містяни, як от, приміром, цей хлопець Тимофій.
Да, я врятував троє людей. Перша жіночка, коли вибігала з вікна, ми почали кричати назад, назад, вона відійшла і потім плита рухнула. Другий чоловік лежав під деревом без тями, і я покликав медиків, і жінка лежала біля скла, я її відтягнув і також медиків покликав. Дуже шкода людей, дуже Дим можете показати. Дуже тяжко дихати.
Та іще один хлопець, але вже з Вінниччини, до речі, врятував маленьке життя. Ця історія ну просто шокує. Просто в середмісті, друзі, в Вінниці, матір намагалася втопити власного восьмирічного сина. Якби не курсант, що проходив повз, сталася б іще одна трагедія. сімнадцятирічний Артем Макаров побачив, як жінка намагається занурити дитину під крижану воду.
Хлопець не розгубився та відразу скочив до річки та витягнув дитину. За попередньою інформацією слідства, мати штовхнула свого восьмирічного сина до річки та скочила сама за ним.
Постраждалий маленький Святослав зараз в лікарні. В дитини сильне переохолодження і, звісно, стрес. Мати дивом врятованого хлопчика, сорокарічна жінка, затримана. Їй повідомили про підозру в замаху на вбивство. Її направили на психічний огляд. У жінки вже були проблеми з психікою. В неї є, до речі, ще один дванадцятирічний син. Тепер дітьми опікуватиметься чоловік. Якщо мати хлопчика визнають осудною, їй загрожує довічне ув'язнення. Ну і до продовження гучної історії. Екс-високопосадовці Міністерства оборони України, які закуповували неякісну амуніцію для наших військових, постануть перед судом. Нарешті.
Дії зловмисників загрожували життю та здоров'ю наших захисників і завдавали багатомільйонних збитків державі.
Колишній заступник міністра оборони, який відповідав за тилове забезпечення Збройних сил України, тимчасово виконуючий обов'язки керівника департаменту державних закупівель, а також тимчасово виконуючий обов'язки керівника Центрального управління контролю якості, підозрюється у закупівлі неякісної амуніції на суму один і чотири мільярди гривень та розтраті двохсот двадцяти двох мільйонів гривень. Я нагадаю, закупівлями керували е, замміністра Богдан Хмельницький і В'ячеслав Шиповалов, якого взяли, до речі, під варту ще минулого року.
Екс-заступник міністра оборони, зокрема, лобіював укладення договорів про постачання речового майна для військових, бронежилетів, касок, одягу та інших речей для потреб Збройних сил України за завищеними цінами та низької якості на загальну суму понад один мільярд чотириста мільйонів гривень.
Скільки воїнів Зе Се У померли чи були поранені через неякісний бронік, вже не з'ясувати. Хоча підозрювані стверджують, що неякісне обладнання так і не потрапило на фронт. Екс-високопосадовцям загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до п'ятнадцяти років. А тим часом поліція Польщі заарештувала чоловіка, який готував замах на Володимира Зеленського. Він збирав інформацію для російської військової розвідки з метою вбивства президента України. Поляк на ім'я Павел, за інформацією правоохоронців, збирав і передавав росіянам інформацію про охорону аеропорту в місті Ряшев, куди мав прибути Зеленський. За словами польських прокурорів, арешт є результатом тісної співпраці з українською прокуратурою та Службою безпеки, які надали важливу інформацію та докази вчасно.
Тим часом директор Ц Р У Вільям Бернс виступив із попередженням для законодавців. Якщо ви не схвалите допомогу Україні зараз, Київ може програти війну до кінця року. Бернс закликав законотворців ухвалити врешті додатковий закон, який виділяє шістдесят один мільярд на військові зусилля України. І це єдиний правильний сигнал перед суботнім голосуванням в Конгресі, тож повністю підтримую. До речі, партнери НАТО можуть поставити Україні шість систем «Петріот», заявив Олаф Шольц. І водночас генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Альянс вже працює над надсиланням Україні ще більшої кількості систем П П О. За його словами, Україні також можуть передати інші системи, в тому числі зенітно-ракетні комплекси «Насамс», про які ви знаєте. Також Україна отримає додаткові системи Айріс-Ті, одну з них вже найближчими тижнями. Про це в Києві, до речі, заявив керівник великого німецького виробника зброї Гельмут Раух. Ну а в Україні, друзі, з'явився нарешті дрон «Шмавік». Це аналог китайського «Мавіка». Він ще більш стійкий до пошкоджень і РЕБ, та довше перебуває в повітрі на одному заряді. Ну що ж, давайте побажаємо «Шмавіку» точних влучань по окупантам, друзі, а собі і вам бажаю мирних, тихих вихідних. Побачимось.